Всім привіт! Ви на каналі Vits 5. І сьогодні я вам розкажу про фракцію ЗМІ, ну, а саме 1+1 вона називається. Сьогодні я у неї вступлю, покажу, як вона працює, що у ній можна робити, та й в основному огляд на це міні-оновлення. Я вже пройшов співбесіду, проте головного зараз немає у грі, тому мені треба трошки почекати, поки він зайде у гру. І коли він зайде у гру, він зможе мене прийняти. Мене вже там попитали всякі там питання по РП і бла-бла-бла. Я думаю, ви це все знаєте, а якщо ви цього не знаєте, то вгорі є підказка на відео, що таке РП. Можете подивитись у відео, що таке РП, там ви все зрозумієте, про що я зараз говорю. Ну, і я там все показав. До речі, для 1+1 потрібен військовий квиток. Проте мене його не питали ні на електронній заявці, коли я її подавав, ні от зараз не ну, тобто ніхто не просив військового квитка, хоч і всі кажуть, що він потрібен. Не знаю, чи це просто мене не перевіряли військового квитка, чи просто його не потрібно, і це хтось, так сказати, собі підбрехав. Ну, добре, а ми тоді чекаємо, коли зайде лідер у гру, і тоді мене вже приймуть у фракцію. Але ще перед цим я хочу сказати, що потрібно для того, щоб писати, редагувати оці повідомлення, потрібно мати четвертий ранг. Це як я вичитав на форумі. Можливо, це не так, але на форумі я вичитав, що тільки з четвертого рангу. Тому прийдеться мені ще підвищитись. Тобто не зразу я зможу редагувати оці повідомлення. Як бачите, тут продам Porsche Taycan і бла-бла-бла. Тобто це тільки з четвертого рівня, як я зрозумів. Можливо, це не так, можливо, я щось там неправильно зрозумів. Ну, але ми це вже все побачимо, коли я вже влаштуюсь у цю фракцію. Так, все, до мене підійшов лідер, та зараз мені буде давати контракт, і я вступлю. Давайте. Зараз він мав би мені висвітлитись таке віконечко. Ось.
Взяв контракт з ручкою і передав напроти.
Взяв ручку та почав підписувати контракт.
Взяв контракт з ручкою громадянина напроти та положив його в тумбочку.
Все, я вступив. Ура. Угу.
Все, одягайте форму і чекайте, зараз до вас підійдуть.
Добре.
Ось одягати форму тут. Ви також вставайте ось.
Так, все, вдягаємо формочку. І що в нас? Як я виглядаю? Ага, я виглядаю якийсь... Не знаю, хто я.
Все, сюди, вставайте сюди.
Ага, тут же якийсь є такий чувачок.
Вставайте в стрій, все, чекайте.
Добре. Ми тоді зараз чекаємо. До речі, такий цікавий скин, якийсь німець, знаєте? А, я думаю, це німецький прапор.
Кирило Терехов тут зі мною стоїть. Ну добре, ми чекаємо, нам, напевно, зараз будуть проводити лекції, як і завжди проводять лекцію при вступі. І будемо тоді вже потім трошечки підвищусь, тому що з першого рангу не можна редагувати повідомлення. Я постараюсь за це відео встигнути підвищитись. Якщо я не встигну підвищитись у цьому відео, то це вже зроблю в наступному відео, але поки що я постараюсь максимально швидко підвищитись, щоб вам показати роботу всього цього 1+1, ну і як редагувати повідомлення і ще щось. Цікава камера така. Дивно.
Так, громадянин, будь ласка, покиньте цю кімнату.
А як нею користуватися? Прикольно, до речі. А як <laughs> там хтось хоче покинути кімнату.
Покиньте, будь ласка, цю кімнату. Якщо ви не покинете кімнату, я визиваю Службу безпеки країни.
Так, 1+1. Тут якась така штука. Цікаво, цікаво.
Так.
А як юзати цю штуку?
Здоров'я бажаю.
Я не знаю. Ну ладно. Добрий день.
Здоров'я бажаю.
Так, нарешті я вже підвищився і виявилось, я вже з другого рангу можу писати повідомлення, а не з четвертого. Бо я на форумі десь бачив, що нібито з четвертого, можливо, переплутав, може якось там неправильно зрозумів або не дочитав. Тому давайте ми зараз почнемо редагування. От як бачите, тут при вході зразу є офіс копірайтингу. До речі, я зараз якраз і посвідчення. Ой, якраз і копірайтер. Давайте йдемо і попробуємо редагувати повідомлення. У нас тут є список оголошень, найкращі працівники. Як бачите, я вже трошечки тут поредагував. Сказати, дивився, як воно. Ну-ка, давайте от, припустимо, візьмемо куплю гольфа. Або ні, я не знаю, я не пам'ятаю, як це редагувати. Ну-ка, куплю, продам номера. Наприклад, от, я не знаю, чи так можна робити. Я це вже редагував. О, ну-ка, ні. Давайте оце от, припустимо. Я не знаю, щось треба таке знайти, то що недовго. Добре, давай це от. Стираємо з самого початку все. О, хтось це. О, той. О, давай от Porsche Taycan. Ctrl-A. Так буде легше. Продам автомобіль марки. Марки. Ой, ні, секунду. Марки. Йой. По Р Ш Та Й. Де в нас К? Porsche Taycan. Присутній тюнінг та вініл. Я забув там, як там нібито щось, якийсь пакет тюнінгу, чи я забув. Ой, чи є пакет тюнінгу, чи там щось там, чи присутній тюнінг, пам'ятаю. Ціна.
13 мільйонів. Так, все, я редагую повідомлення. І мені дається 150 гривень та 10 XP. Давайте куплю віллу з гвинтокрильною площадкою. Во. Все, ми відреагували, і ось так от приблизно працює. Якщо, можливо, хтось хоче мене виправити у граматичній помилці, то пишіть в коментарі, я всі прочитаю обов'язково та відповім. Може, реально я щось помилюсь і я більше такого робити не буду. Тому, в принципі, я вже вам показала, зараз не буду сидіти, тому що тут так, ну, немало ще повідомлень, зараз їх редагують ще двоє людей. Але зараз я це все не буду сидіти, бо я вам вже показав приклад. Тому давайте подивимося, що я ще можу робити. На даний момент мінус того, що от я от, давайте зараз от склад ЗМІ, до речі, можу підійти і взяти камеру. Я не пам'ятаю, чи я вам вже показував. Як нею користуватись, я не знаю. Тут можна от нею фотографувати, ще щось. Можливо, так от в камері. Ні, так не можна. Не знаю, потім ще якось дізнаюся. Ні, якось не можу. Я на все клацаю, щось не можу її активувати. Ну добре, вона нам зараз не дуже потрібна. Вона в майбутньому буде потрібна, так як я ще зараз не можу знімати. І, до речі, в початку змін тут завдання на сьогодні. У всіх фракціях тут є якісь завдання, а у ЗМІ немає завдань. На жаль, тому нема. І давайте секунду ще я хочу ще глянути. Давайте зробимо вихід. Ну як зробимо вихід? Вийдемо з цієї будівлі. І цікаво, що є у службовому транспорті. Так, в мене щось дуже довго провантажується, не знаю, чого так. Ага, Рено Логан. Це типу як більше як для репортажів. Ну, воно нам зараз не потрібно, ну, нас не цікавить, тому що ми зараз нікуди не їздимо. А просто так їздити нам не можна ще. Також в цій будівлі ще є туалет, він, напевно, зроблений просто для декору. І, до речі, мені подобається оцей от, тип дверей. Там, де отак от проходиш. Звичайно, мінус, тому що у цей кабінет можуть купа людей зайти, яким не треба. Але все рівно мені подобаються от такі от двері, якщо чесно. Тому давайте зараз от офіс копірайтингу, ми зараз зайдемо в офіс, тому що, щоб нам тут там люди не заважали. Зараз я ще буду редагувати повідомлення, але я попробую підвищитись, і з підвищення, можливо, я ще щось зможу зробити. Фракції, може, мені ще буде щось доступно, не знаю що, або ж якісь РП, бо в нас вже були РП, але вони такі були не пов'язані з нашою фракцією, тобто з нашою роботою не були пов'язані. Коли буде якесь там РП, якесь інтерв'ю брати, ще щось, то я вам його включу. Ну, звичайно, якщо я на нього поїду. Тому давайте, чекаємо до мого підвищення або ж до якоїсь події. Ну що ж, як ви бачите, зараз вже неділя 20, 20, ну, 8 година 10 хвилин, тобто 35 хвилин до викладення цього відео, і мене ще не підвищили. Я вже подав ну, рапорт на підвищення, але його ще не схвалили. Тому я вже мушу закінчувати відео. І якщо вам сподобається це відео, на ньому набереться багато переглядів, або ж багато лайків, або ж багато хороших коментарів, тоді я буду знімати відео по типу як будні ЗМІ. Тобто я буду брати, показувати, як я беру якісь репортажі, всякі РП тут будуть проводитись, як я знаю, мають ну, скоро проводитись їх ще більше. Всякі МП, і буду знімати, ну, відео про ЗМІ. Ну, як тут цікаво, ну, наскільки тут цікаво працювати і що тут буде цікавого, ну, відбуватися. Ну, а я тоді буду зараз прощатися. Дякую, що додивився до цього моменту відео. До речі, не забувай вводити мій промокод. Промокод діє на усіх серверах. Пишеться він отак от. Ой. Без М. Пишеться він ось так от. Я його не можу ввести, бо в мене зараз ну, активний промокод Weekend. І вводьте його, ви отримаєте хороші плюси для вашої гри. І підтримаєте, ну, одночасно мене. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайк. Якщо тобі не сподобалось відео, то напиши в коментарях, чому воно тобі не сподобалось. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па.